Всім привіт! І ми знову знаходимося в нашому підвалі. І сьогодні, як і обіцяли, ми покажемо вам наступний етап гідроізоляції зсередини приміщення. Ми будемо використовувати Teknomer 200 Crystallize. Це двокомпонентна гідроізоляційна суміш, яка складається з порошкового компоненту на основі цементу та рідкого компоненту на основі емульсійного полімеру та спеціальних добавок. Наш матеріал після нанесення на поверхню дає стійкість до позитивного та негативного тиску води. Матеріал застосовується як для внутрішнього, так і зовнішнього використання. Для надійної гідроізоляції фундаментів, підвалів, басейнів, конструкцій мостів, тунелів, резервуарів з водою. Наш матеріал має високу адгезію і може наноситися на бетон, штукатурку, цеглу та стяжку. Поряд з нашим попереднім зразком проникаючої гідроізоляції Teknomer 100 ми підготуємо невелику ділянку, де покажемо наш матеріал в роботі. Перед нанесенням матеріалу слід очистити поверхню від бруду та інших речовин, що запобігають схоплюванню. Змиваємо побілку. Важливо! Поверхня, на яку буде наноситися розчин, має бути ретельно зволожена. Якщо на поверхні є активні протікання, ви маєте усунути їх за допомогою гідропломби TEKNOPLUG. До речі, відео про TEKNOPLUG в нас вже є на нашому каналі. Посилання буде в описі. Якщо є тріщини, їх потрібно відремонтувати ремонтними сумішами TeknoRep. А тепер переходимо до приготування нашої суміші. Тик-дик-тик-дик-тик-дик-тик-дик-тик. Да. У нас є мішок, рідкий компонент та додатково ще потрібно 6 літрів води. Для приготування робочого розчину перелийте компонент А в чисту ємність для змішування, додайте 6 літрів чистої води, після чого поступово додайте порошкоподібний компонент Б. За допомогою низькошвидкісного міксера перемішуйте суміш протягом 5 хвилин до отримання однорідної маси. Після перемішування залийте суміш приблизно на 3 хвилини, після чого повторно перемішайте протягом 2 хвилин. Розчин готовий. Наносимо матеріал щіткою в 2-3 шари. Розчин наноситься неймовірно легко та рівномірно лягає на поверхню. Наступний шар наноситься перпендикулярно попередньому. Проміжок часу між нанесенням шарів мінімум 3 години. Після нанесення нашого матеріалу поверхня витримує 7 атмосфер позитивного та 4 атмосфери негативного тиску води. Сьогодні ми використовували Teknomer 200 Crystallize та показали вам другий тип нашої гідроізоляції поверхні зсередини.
А в наступному відео ми вам розкажемо, який матеріал витримує 10 атмосфер тиску води. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію. За більш детальною інформацією ви можете зателефонувати за цим номером телефону або відвідати наш сайт.